Доброго дня.
Пане Леве, як вплинула війна на ринок нерухомості?
Якщо ще раз.
Як вплинула війна на ринок нерухомості?
Ну, безумовно, війна дуже вплинула на ринок нерухомості. Багато проєктів було встановлено. Зараз приблизно відновили будувати приблизно 76% по Україні. І продажі от за останній місяць зросли десь на 30%. Це ми говоримо за попередній період, за місяць зросли. Але ну, зараз, коли йдуть ракетні удари, все це встановлюється і так дуже важко. Але ми раді тому, що деякі проекти, програми почали активізувалися. Це по оновленню України. Європейський інвестиційний банк ухвалив рішення про виділення коштів вже на 12 мільярдів гривень. Вже є об'єкти, які почнуть фінансуватись. Є фонд Caritas, дуже активно входить на ринок, він планує працювати. ЮНІСЕФ вже 800 об'єктів почав реконструювати. В першу чергу це дитячі садочки, школи і укриття в них робити. І також наш уряд дуже багато грошей виділив на реконструкцію там мостів, доріг і то, що вважається екстреної необхідності яких об'єктів. Але це поки що крапка в океані.
Пане Леве, якщо говорити про житлове будівництво, ось колеги з «Економічної правди» пишуть, що кожен п'ятий покупець квартири в Україні перестав платити розстрочку. Чи відчувають це українські девелопери і як це впливає на ринок?
Ну, безумовно, це дуже впливає. Це всі очікують, коли закінчиться війна. Ніхто не хоче інвестувати останні гроші, коли ми не знаємо, що буде далі. Але ми всі маємо надію. Також хочу нагадати, що зараз відкрилася нова програма по іпотеці. Вона дає можливість інвестувати, брати іпотечні кредити по 3% річних, в першу чергу для людей, які в армії зараз служать, їх сім'ї, вчителів, медиків. І я думаю, що це також дуже допоможе країні. А то, що ви казали, ну, це безумовно поки що є велика напруга. Я думаю, що, ну, треба нам зимку пережити, а потім, я думаю, що все буде відновлятися.
Що б ви порадили людям, в яких от була іпотека, або вони платили розстрочку за житло, і зараз немає просто фізичної можливості ці внески робити?
Ну, ви таке питання складне задаєте.
Ну,
Ну, треба домовлятися.
існує якийсь механізм домовлення з...
Я думаю, що банки підуть на якийсь компроміс. Я знаю там декілька ну, комерційні підприємці, які брали кредити, банки робили розсрочку там на якийсь період і не викручували руки, всі все розуміють. Я думаю, що зараз не той час, щоб ставити там ультиматум або якось інакше.
А як ця ситуація може вплинути на забудовників? Чи можуть в нас початися банкрутства забудовників в перспективі?
Ну, теоретично так, але поки що таких показників нема. Що 76% будівельних майданчиків почали працювати. Вони не працюють, як раніше, там активно, але всі хочуть робити, всі вони мають, всі інвестори, всі хочуть, щоб всі інвестори їм довіряли і хочуть робити так, щоб всім було комфортно і надійно. Я думаю, що
Дякуємо. Так.
просто дуже з цими виключеннями води, тепла, світу.
Продовжуйте, продовжуйте.
Я думаю, що цей час, якщо ми переживемо, потім проблем не буде.
Будемо сподіватися на це також, пане Леве. Дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до розмови в нашому ефірі. Це був Лев Парцхаладзе, президент Конфедерації будівельників України.